Всім привіт! До уваги невеличкий огляд автомобіля Audi A6 в кузові седан з індексом C8. Автомобіль 2018 року, модельний 19-го, пригнаний з Німеччини, по Україні майже не їздив. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Тобто покупець буде першим власником в Україні. Отже, автомобіль в суперовому стані, як технічно, так і оптично. Значить, 58 тисяч оригінального рідного, наголошую, пробігу. Є папери, які це підтверджують, а саме TUV. Також це можна перевірити на офіційній базі дилера. Отже, під капотом має 3-літровий топовий двигун дизельний на 286 коней або 210 кВт. Восьмиступінчата автоматична коробка передач TipTronic від німецького виробника ZF. Повний привід з міжосьовим диференціалом Torsen, тобто це постійний повний привід, найнадійніша система серед легкових автомобілів, повноприводна. Суперова керованість за рахунок задньої осі, підрулюючи, а також спортивний диференціал на автомобілі. Отже, автомобіль в багатій досить комплектації. Вартість нового в Німеччині становила понад 97 тисяч євро. Має таку функцію відкриття багажника за допомогою ноги Easy Open. Ось так зсередини він виглядає. Як можете бачити, в гарному стані, нічого не подерто, не заношено. Тут має сабвуфер, балон з піною, компресор, домкрат, також там набір інструментів. Тепер покажу в салоні. Має безключовий доступ, електроскладання дзеркал, само собою. Отже, ось так виглядає водійська дверь, шкіра, розширений шкіряний пакет, це тут шкіра. Тут буває алькантара, в даному випадку теж шкіра, знову ж таки шкіра. Ці панелі з натуральної шкіри, панель приладів теж шкірою обшита. Кермо. Топове кермо. Таке кермо ставиться на Audi A8, також шкіряний.
Airbag. Отже, дуже зручне це кермо за рахунок оцих нижніх полиць. Як звикаєш, то потім в інших машинах їх дуже не вистачає. Отже, водійське сидіння, ось продемонструю його стан, без заломів. Ось боковинку можете бачити. Нічого не витерто, фарба не затерта, також спинка. Все в ідеалі. Не розтягнута шкіра, електропривід, звичайно. Отже, пам'ять сидіння водійського, пасажирське сидіння зараз покажу, воно теж повністю з електрикою, теж в суперовому стані. Ось так важіль виглядає. Кермо теж не затерте до блиску. Матова шкіра. Без перебільшення можу сказати, автомобіль за станом відповідає своєму пробігу, навіть, я б сказав, на менший пробіг годиться. Так, зараз заведу. Цифрова панель приладів. Продемонструю тут дещо. Отже, бортовий комп'ютер, середню швидкість 52 км на годину, при цьому розхід 7,1. Це за останні 5 з лишнім тисяч кілометрів на годину. Отже, зараз, щоб цих попереджень не було, двері потрібно замкнути. Нічне бачення, асистент, має проекцію на лобове скло. Отже, ось так виглядає, можна змінювати на більший, кому що подобається. Навігація, максимальний дисплей, бо є вони меншого розміру. Тут максимальний, детальні карти українською мовою, все меню українською, до речі. Так, не пам'ятаю, до речі, не сказав, автомобіль, це дуже важливий момент, на пневматичній підвісці. В залежності від профілю руху регулюється дорожній просвіт, або можна самостійно його відрегулювати. Зараз був на динаміку на найнижчому положенні. Я нажав, буде підніматись на саме високе. Отже, ще хотів показати. От має максимальний набір асистентів.
Асистенти проїзду перехресть, виїзду задом з парковки, асистент утримання в смузі, асистент мертвих зон, розпізнавання пішоходів і багато-багато іншого. Навіть не хочу втрачати час на перелік цих всіх систем. Кому цікаво, дзвоніть, розповім більш детально. Ось так виглядає пасажирська дверка. Що у нас тут ще має розширене естетичне освітлення, яке можна по-різному налаштовувати, брати там колір, наприклад, фіолетовий, контури тут можна синій. Щось на рахунок такого зараз правда, світло не дуже видно, підсвічується цей надпис. В дверях оце світиться. Також ось збоку полосочки і знизу. В повній темноті виглядає суперово. Отже, демонструю подвійний склопакет, передні вікна і на рідкість задні теж. Це дуже рідка опція. Як правило, подвійні склопакети лише тільки на передніх вікнах, або взагалі їх нема. Отже, преміальна акустика Bang Olufsen. Ось такі кнопочки керування вікнами та дзеркалами алюмінієві. Що ще? Ага, автомобіль має дотяжки дверей. Кажу, задній ряд. Там ганчірка. Отже, задній ряд взагалі виглядає, як то ним ніхто не користувався. Ось такі от сонцезахисні шторки на вікнах. Задня з електроприводом. Ось такий стан заднього ряду. Ну, чотирьохзонова клімат чотирьохзоновий. Підігрів усіх сидінь. Два порти. Розетка на 12 вольт. Ось так. Колеса має 20-дюймові, дуже гарні диски в хорошому стані. Ось можете бачити, в якому стані гальмівний супорт. Диск гальмівний з невеликою вироботкою, тобто ще можна їздити, як мінімум комплект колодок з'їздити.
Переднє колесо. До речі, гума майже нова. Залишок всіх чотирьох коліс понад 6 мм. Ось передній супорт так виглядає. Можете чути, двигун м'яко працює. Зараз ще заглушу, дещо попередку хочу розповісти. А, до речі, ось так зараз в задертому положенні виглядає автомобіль. Ось так. Такий от дорожній просвіт. Можемо його знову опустити. Пускаємо. Що ще не розповів? Ну, круїз-контроль адаптивний, це само собою. Тут, якби, здається, все показав, що хотів. Ага, ще має безпровідну зарядку для смартфонів. Порти. А, можна ще продемонструвати камери. Має на 360 градусів. З таким 3D оглядом можна як завгодно крутити. Так цікаво, можна змінювати вид. Ось, наприклад. Ну-ка, спробуємо. Що тут ще? Ні, 3D, ні, так. Передня камера. Передня ширококутна для переїзду якогось, можливо, перехрестя. Якщо поміхи щось закриває, не видно, то камера спереду знаходиться, якби краще може бачити. Передня вісь, задня вісь. Буде видно, як повертаються колеса. Трішки видно. Ну-ка, вперед. О, видно. Повернулося. Дуже цікава опція з повертанням задніх коліс. Дуже маневрений автомобіль. Взагалі чудовий автомобіль, потужний, економічний, дуже тихий за рахунок склопакетів. Все мені в ньому подобається. І суперовий стан. Зараз ще продемонструю одну функцію цікаву.
Сподіваюсь, получиться. А, ще забув. Ось асистент нічного бачення, камера, дистронік. Найтоповіші фари матричні, Matrix HD, як вони називаються. Вони все тут вміють робити і не сліпити зустрічний транспорт, при тому, що будете їхати на дальньому світлі. Також попутній транспорт не засліплює. Асистенти розпізнають пішоходів, якщо на проїжджій частині фари будуть їх підсвічувати, щоб ви їх помітили, а також нічне бачення буде вам це наглядно демонструвати теж. Лобове скло з ультрафіолетовим захистом. Ну, якби майже все розповів. Зараз спробую показати одну цікаву функцію. Як працює анімація, але не вийшло ще, мабуть, чи світло, чи, можливо, там не той режим вимкнений світло. Що у нас тут? Габаритні вимкнено авто. Зараз я спробую ззаду, можливо, покаже. Замикаємо. А, ні, датчик світла просто ще не спрацьовує, на жаль. Тому і не показує нам анімацію. Ще раз спробую. Ні, не хоче він вмикати світло. Зараз спробуємо його обманути. Ганчірку кинемо на. І повторю спробу. Так, це відчиняємо. Опа. Вийшло. Ну-ка, ще раз. Ось така спереду анімація. Так гарно виглядають фари. Повторю, світло в неї дуже суперове. Так вона виглядає ззаду. Замикаємо. Динамічні поворотники. І отаку цікаву анімашку малює фарами і задніми ліхтарями. Дрібничка, але мені дуже подобається. Підсвітка, до речі, дверних ручок також є. І знизу, щоб в калюшку не стали. Ось вже в низькому положенні підвіска. Динамік. Гарно виглядає. Отже, двигун, до речі, не мився в автомобілі, кузов не полірувався, детейлінгів не робилося. По автомобілю жодних нюансів немає, ні по салону, ні по кузову. Ніяких подряпин, цих вм'ятин.
За потреби я можу, хто буде цікавитися, дзвоніть. За потреби я можу зняти відео з толщиноміром і скинути, куди вам там потрібно буде. Отже, такий от цікавий автомобіль. Детальний опис автомобіля читайте знизу під відео, також в першому закріпленому коментарі. Також розміщу посилання на об'яву в Авторія. Там теж буде детальний опис і детальні фотографії даного автомобіля. Отже, кого цікавить, звертайтесь, дзвоніть, пишіть. Дякую всім за увагу. Мирного нам неба. Пока.